Усім привіт! У нас вже початок грудня. Я приїхав на свій лісовий ізольований облітник для того, щоб подивитися, чи все добре тут. Періодично я сюди приїжджаю. Заодно зараз привідкриємо декілька кришок, подивимося, як почувають себе бджоли. Нагадую, що на моєму каналі працює реклама для кожного пасічника та для всіх, хто зв'язаний з бджільництвом, виробляє інвентар для бджіл. Тому можете звернутися, номер телефону я залишу під даним відео. А зараз ми перейдемо і подивимося, що зараз робиться у вуликах, як проходить зимівля бджіл. Ось привідкрив я вулик. Вибірково зараз в різних рядах подивимось, щоб не було попідряд. Ось так розміщений клуб. Займає він вуличка дві, три, чотири. На п'яти вуличках вони вжалися, ось так вони тихенько зимують. Вологи взагалі ніякої немає, навіть на плівці немає. Ну, це зв'язано з тим, що ще тепло. Сьогодні не було морозу, але взагалі тут правильно налаштована вентиляція, тут проблем таких немає, що є лишня волога. По підмору, ось як ви можете бачити, практично його немає. Е, ну, там пару десятків бджілок є. Ось зараз ще один подивимось тут. Протилежний. Получається ряд. Зараз подивимося. Ось зразу покажу, ось бачите, волога криша. Е, тут ніяких стиків немає. Е, це, скоріше всього, через вентиляцію виходить і утворюється волога на дереві. Так, ось бачите, капає з потолочної. Це, можливо, тут посильніша сімейка і від неї побільше вологи. Зараз ми подивимося, яка ось теж водичка. Це нормально. Тобто Тут хороша вентиляція, але просто, мабуть, тут посильніша сімейка. Зараз ми подивимося. Хоча вона сильно вжата, бачу, буквально на рамках п'яти-шести вона. Так, ось дивіться, це хороша сімейка. Ось бачите, яка тут бджола на даному облітнику, жовтенька. Займає вона всі вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут також є. Тобто це посильніша сімейка і вона посильніше вжата, тому від неї побільше вологи. Так, зараз закрили. Зараз десь підійдемо, ще тут подивимось. Десь в краю даного ряду. Зараз я перейду і будемо дивитися. Ось підготувався я для того, щоб подивитись. І зараз разом подивимось. Так, бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто займають всі рамки, не знаю крайні, чи буде вам видно, вони там понижче сидять, але займають всі рамки. На восьми, е, получається, на семи рамках вони сидять, займають всі рамки з кожного боку. Хороша сімейка, будемо закривати. Так, ще одну подивимося прямо біля неї, біля попередньої сімейки. Ось, ну ці сидять високо, займають всі рамки, як бачите. Ось крайня вуличка, тобто буду закривати, щоб їх не прижати потім плівкою. Ну і зараз ще в саму нижню подивимося рядове. Привідкриємо якусь бджолосім'ю. Так, дана бджолосім'я по вуличках займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість і крайньої немає, ось вони підзамерзли. Ось так вони спокійно сидять. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.